Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про перчатки та рукавиці для дайвінга, підводного полювання, фрідайвінга та іншого. Перчатки – це, в принципі, один з важливих елементів спорядження. Для чого вони потрібні? По-перше, вони захищають руку від механічних ушкоджень. Якщо ви щось хапаєте, не так слизько вам в руках. І ще вони зберігають тепло, що, мабуть, найголовніше. Все починається з перчаточки. Наприклад, починається з от таких от тоненьких, які називають у народі тропік. Багато фірм використовують цю назву. Наприклад, Scuba Pro Tropic, є Буша Tropic, і також є і, і Crazy Tropic. Вони так всі і називаються. Це, в принципі, тоненькі перчаточки. Товщина неопрену десь півтора міліметра, бувають міліметр, півтора, десь так. Головне, що в них захищені долоні та пальці. Наприклад, у цих Scuba Pro Tropicів пальці дуже гарно захищені. Така невеличка перчаточка. Вони тоненькі, легенькі, захищають долоні. Для дайвінгу підходить у теплій тропічній воді, коли нам не треба дуже сильно зберігати тепло. Якщо у нас там костюм три міліметри, то і таких тоненьких перчаточок вам вистачить. Головне, що долоні захищені, пальці захищені, в цих гарно захищені пальці і зверху, і тут такий двойний слой та на долоні. І все. Часто такі перчатки використовують люди, які ловлять раків. Вода тепла, а руку захистити треба. Коли туди в нору руку засовуєш, об каміння чи об там якісь ракушки, ще щось, поранитися. Я пам'ятаю, в дитинстві всі руки були зрізані, тому що ми в таких строяцьких перчатках це робили. Так, але ж далі. Тропіки. Потім йдуть неопренові перчатки товщиною десь приблизно два-три міліметри. Ось такі кресі сьогодні показую. Вони м'якенькі, дуже гарненькі. Е, не, нема відчуття, що у вас на руці щось таке товсте і неприємне. В принципі, дуже гарно в них все відчувається. Якщо у вас якась тонка робота руками, то вам вони підійдуть. Також вони підходять, як і тропіки, на теплу воду. Може бути, в принципі, вже трошки прохолодніша, але зроблені вони для теплої води.
Далі, цю не буду знімати. Далі в нас йдуть п'ятиміліметрові перчаточки. п'ять міліметрів – це вже нормальні перчатки з костюмом п'ять або сім міліметрів. Можна використовувати для дайвінгу або підводного полювання. Під дайвінг підходять от такі перчатки. Короткі і непогано, якщо буде отакий двойний манжет. Костюм туди заходить, зверху закриваємо, застібаємо, все, вода не потрапляє. От такі вони анатомічні, це перчаточки Scuba Pro в мене, G-Flex. Дуже гарні, величенькі. Ну, розмір потрібно підбирати. Надійні, захист на долоні, товста перчаточка, але вже тут так ось воно відчувається, що не так, як у двох міліметрах. Вже пальці трошки розтопирені і не дуже-не дуже комфортно працювати руками, якщо я щось би там під водою робив. Е, ще покажу вам перчаточки для підводного полювання. Так, ці знімаю, відкладаю в сторону. Теж п'ять міліметрів, але з от такою великою манжетою. Для підводного полювання вони кльовіші. Часто бувають, що тут ось вони е, з відкритим неопреном їх роблять. Вдягаємо, тут бачите, не так, як перчатки для дайвінгу, нема нічого лишнього, просто підсилена долоня і все. Ніяких лишніх накладочок нема, щоб не стирчали отак от пальці, щоб комфортно було стріляти з підводної рушниці. Та затяжка. Оця затяжка дуже гарно, коли ми вдягаємо туди. От як в мене сюди рукав залазить, так туди залазить гідрокостюм ваш. Хоп, от так застібаємо і все. І вода взагалі не потрапляє під костюм в оцій ось місцевості. п'ять міліметрів. Ну і далі в нас вже йдуть рукавиці для дайвінгу, холодного або підводного полювання. Взагалі використовують для підводного полювання взимку з дев'ятиміліметровим костюмом ось такі ось трьохпалі перчаточки. Пальці гріються, це сім міліметрів вони. Товщина неопрену сім міліметрів. Дуже теплі, пальці всі разом, і щоб можна було стріляти, є ось такий палець. В принципі, для дайвінгу теж їх можна використовувати, і люди їх і використовують. Мабуть, трошки вже розказав про рукавиці та перчатки. Кому цікаво більше, приходьте до нас в магазин Batiskaf, все покажемо, розкажемо. У нас дуже широкий вибір по перчаткам та рукавицям. На цьому, мабуть, все. Слава Україні, слава героям! Підписуйтесь на наш YouTube канал. Ну і до побачення.